Директор Київського безпекового форуму Данило Лубківський з нами на зв'язку. Пане Данило, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, радий вас бачити і чути, і звернутися до ваших глядачів.
Навзаєм.
Це навзаєм, пане Данило. Дивіться, ми ж, звичайно ж, десятки, сотні разів говоримо про вступ України до НАТО. І чи має цей вступ стати частиною формули миру як такої і е, безпеки України після нашої перемоги у цій неспровокованій і агресивній війні Росії проти України? І, зокрема, чи зможе Україна і Європа, а, а якщо і так без вступу найближчим часом нашої держави у НАТО, сподіватися на тривалий і довготривалий мир і справедливий мир після перемоги України у цій війні?
Безсумнівно, в членство України в НАТО, на мій погляд, і на переконання Київського безпекового форуму, всього нашого середовища, це єдиний спосіб гарантувати довгостроковий мир і безпеку в Європі, гарантувати безпеку України, колективну безпеку всіх союзників в рамках Альянсу. Інших варіантів цього, щоб інших варіантів просто не існує. Шлях до членства в НАТО, безперечно, займає певні, так би мовити, має певні вимоги, певні, це, це процес, який має відбутися додатково, але тим не менше альтернативи членству НАТО для України не існує.
Е, мені особливо цікаво буде побачити виступ сорок третього президента Сполучених Штатів Америки Джорджа Буша. Ми знаємо, багато світових діячів е, е, завітає до столиці, зокрема для участі в роботі Київського безпекового форуму. Загалом, що це буде, чим він буде наповнений, чому це важливо і як це допоможе нашій країні от в такому важливому процесі, як вступ до безпекового альянсу?
Насамперед, ми будемо проводити вже п'ятнадцятий щорічний Київський безпековий форум. Сам форум був заснований у дві тисячі сьомому році Арсенієм Яценюком. До речі, саме того року президент України Віктор Ющенко разом з, разом з головою Верховної Ради Арсенієм Яценюком і прем'єр-міністром Юлією Тимошенко підписали офіційне звернення до Альянсу про надання Україні плану дій щодо членства. Тоді, як ви пригадуєте, під час Бухарестського саміту, верніше наступного року під час Бухарестського саміту була і озвучена вперше формула, що Україна стане членом Альянсу і що цей шлях неминуче буде здійснено. Тому позиція Київського безпекового форуму від самого свого початку, дві тисячі сьомого року, вона полягала в тому, що Україна повинна стати членом НАТО.
Якби Україна стала членом НАТО, я думаю, що історія могла би скластися по-іншому. І ви добре пригадуєте, як багато Росія чинила опору самій цій перспективі, як багато проросійських політичних сил в Україні боролися проти цієї перспективи, як дурили народ і як фактично призвели до війни, тому що е, Україна потрапила через відсутність нашого членства, Україна потрапила в сіру зону безпеки. Тому для нас важливо, що цього року ця тема, вона є центральною для, для форуму. Питання нашого членства в НАТО – це, на мій погляд, ключовий елемент формули миру. І, і саме тому важливо, що на запрошення голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка і на форумі звернуться, і до України звернуться і сорок третій президент Сполучених Штатів Джордж Буш, і колишній прем'єр-міністр Борис Великої Британії Борис Джонсон. До нас приїжджають колишній прем'єр-міністр Естонії Тааві Рівас, буде звертатися колишній прем'єр Литви Андрюс Кубіліус. З нами буде на зв'язку ключова фігура Державного департаменту Сполучених Штатів, заступниця держсекретаря з політичних питань Вікторія Нуланд. До нас буде звертатися і братиме участь в розмові держсекретар, колишній держсекретар Сполучених Штатів Кондоліза Райс. У нас буде велика американська делегація, яку представлятиме Атлантична Рада. Це, так би мовити, топ-спеціалісти з українських справ, американські дипломати, які спеціально приїжджають до Києва. На зв'язку буде прем'єр-міністр Молдови, вийде на зв'язок президентка Білорусі Світлана Ціхановська, а також друг нашого форуму, посол Майкл Карпентер, представник Сполучених Штатів при О Б С Є. Одним словом, ми очікуємо дуже масштабну, серйозну, важливу подію, чия мета полягає в тому, щоб, по-перше, мобілізувати міжнародну підтримку на користь України, а по-друге, мобілізувати увагу щодо необхідності прийняття на саміті НАТО у Вільнюсі історичних рішень. Нам би дуже хотілося, щоб саміт НАТО у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня став не просто етапним на шляху України до НАТО, але й історичним, щоб Україну було запрошено до членства в Альянсі.
Угу. Ну, з іншого боку, от ви вже перерахували тих, хто буде брати участь. Ми, ми з великою приємністю завжди вітаємо багатьох відомих світових лідерів тут, у столиці України. А з іншого боку, і про взаємозв'язок між безпековим форумом і тим, що відбуватиметься у Вільнюсі, і тими думками, які на форумі, зокрема, прозвучать доволі актуальними, нам більш ніж все зрозуміло. Ви для себе, от що очікуєте почути у Вільнюсі? На що заслуговує Україна? На які позиції, які позиції мають бути висловлені у Вільнюсі через призму, на жаль, цієї трагічної війни для всього нашого народу?
Київський безпековий форум підготував цілий позиційний документ, присвячений тому, що б хотілося почути у Вільнюсі. У Вільнюсі хотілося почути запрошення України приєднатися до Альянсу, це, так би мовити, політичний крок номер один.
Угу.
Безперечно, що хотілося б вірити і очікувати, що Україна буде поступово інтегруватися в органи, які приймають рішення в рамках Альянсу. Ми пропонуємо ряд політичних формулювань, які стосуються того, яким чином вибудовувати, умовно кажучи, процес переговорів задля зупинки і, і приборкання, і покарання російського агресора. Таким чином, найважливіше, що хотілося б очікувати від Вільнюса, хотілося б очікувати, що ті відкриті двері для НАТО, які так часто, як формула повторювалася, вони нарешті були б відкритими. І ми всі, і ми, і наші союзники, і наш ворог розумів, Україна – це вже член НАТО. Україна, членство України в НАТО незворотнє, неминуче, обов'язкове.
Ну, так. Ти ще маєш питання? Бо в мене ще є питання. А, я просто в підтвердження, Данило, ваших слів, то і вже сказано, і це вже всі розуміють, мільйони українців, бо з якою зброєю в руках воюють українські воїни, і як вже довели і свою майстерність, і свої підходи, і навіть в певних моментах удосконалення тієї чи іншої зброї.
Будь ласка.
Та? З іншого боку, так само ми часто говорили в студії і про П Д Ч, план дій щодо членства, що в принципі по відношенню до України вже можна і без цього обійтися, тому що на полі бою, в першу чергу, українські захисники і захисниці доводять це. З іншого боку, я ну не те, що про прогнози, знову ж таки, не вдячна справа е, ці речі, але е, коли Україна реально може і е, має стати членом цієї безпекової організації, от як ви думаєте, з вашою оцінкою?
Е, наш е, форум фактично говорить про необхідність прийняття такого рішення вже. Україна вже є фактично е, членом Альянсу е, через те, що Україна і українські збройні сили захищають колективну безпеку. Коли відбудеться формальне завершення цього процесу, не хотілося б спекулювати, але хотілося б вірити, що ми успішно в цьому сенсі пройдемо дистанцію від саміту в Вільнюсі, який відбудеться у липні, аж до саміту у Вашингтоні, який відбудеться наступного року. Хотілося б е, сподіватися, що саме на саміті у Вашингтоні е, ми почуємо ті новини фінально, е, які поставлять остаточну крапку в великому шляху України до членства в Північно-Атлантичному альянсі. Тому що це, як ми вже з вами про це говорили, альтернативи цьому немає. Жодні заміни, підміни, якісь спеціальні формати, двосторонні, двосторонні гарантії безпеки.
Безперечно, що якісь елементи можуть бути використані як тимчасові з огляду на цілу низку важливих обставин. Це так само до цього треба ставитися розсудливо, спокійною головою і без якоїсь емоційної істерики. Але справжнє рішення полягатиме для України лише в, в плані безпеки, лише як частина колективного простору безпеки, безпеки НАТО. І зрозуміло, ви згадали про Пе Де Че, зрозуміло, що питання з Пе Де Че для України вже не є актуальним. Можуть виникати переговорні елементи, які стосуватимуться тих чи інших питань на шляху до остаточного членства, але в досвід Фінляндії, ми будемо сподіватися, досвід Швеції, тому що у Вільнюсі, будемо вірити, Швеція також стане повноцінним членом Альянсу. Досвід цих двох держав підтвердив, що їхній шлях був індивідуальний, без зайвої мороки, яка дуже часто для України означала брак або довіри до нас, або спроба виправдати, чому Альянс остерігається агресії Росії. Агресія Росії відбулася, всі крапки розставлені. Україна – це фортеця, яка охороняє, обороняє весь простір Європи. Україна повинна стати членом НАТО. І це головне послання цьогорічного Київського безпекового форуму. Так само, як і всіх попередніх форумів е, е, наших зібрань, починаючи з дві тисячі сьомого року.
Почула вас. Спасибі величезне, пане Данило, що вийшли до нас на зв'язок.
Дякую.
Данило Лубківський, ем, директор Київського безпекового форуму, був з нами на прямому зв'язку.